Друзі, доброго ранку. перше квітня. Вчора було висаджено перші кавуні та дині. Як кажуть, десантувалися вже в справжній ґрунт. Так, ну вже поставив на провітрювання, бо розсада так, от дивіться, це диньки наші так виглядають, які вони вже переночували. Так, прийшлось полити чутка, бо хотіли пити. Дивіться. Ну вже відходять. Так. Так, йдемо далі. Зараз подивимося кавуни. Так.
От як кавунчики виглядають. От дивіться, який лист. Зараз на провітрювання, бо дуже спекотно. Цей прийшлось полити, теж хотів пити, так що вони вже в ґрунті. Наші кавунчики. Дуже вони чудно переночували. Лист пружній.
Тут було достатньо води, там щось я стратив. Але я думаю, диньки відійдуть. От. Вони наче буквально на очах відходять. Це все, працюємо далі. Далі середини і до кінця буде Чарльстон Грей, який в резерві зараз знаходиться у тому акваріумі. Так, всім добра, до побачення.